Зірка? суперзірка Сердючка дебютувала в Голлівуді. Американська кубеті шпигунка підкорює великі екрани по всьому світу. Після зіркової прем'єри в Нью-Йорку зустрічаємо у Києві Андрія Данилка з незмінною мамою Інною Білоконь. Джейсон Стетем, Джуд Лоу та голівудський пампушок Меліса Макартні у зірковій компанії на великих екранах засвітилася й зірка вірки сердючки у Нью-Йорку на червоному килимі українська делегація затьмарює голівудських артистів і кількістю, і ефектністю. За два тижні кінопрокату стрічка шпигунка зібрала 100 мільйонів доларів. Комедія про Джеймса Бонда в спідниці за перший уікенд вирвалася в лідери в українських кінотеатрах. Лаша Тумбай від сердючки додала блиску голівудському блокбастеру. Андрій не вітаю вас. Просто з голівудської червоної доріжки. Ми зустріли вас у Києві. Ну і в першу чергу достроково. Хочемо вам вручити Оскар за стрічку Шпигунка. Оскар від мого да. життя. Здрасті, моя рада. на, на тебе. Фільм подивилися вже сотні мільйонів глядачів. А артист, який знявся у цій стрічці, ти. Цю стрічку не дивився. Мені здається, що мені не подобається. або там Я буду придиратися до себе, тому я стараюся це не дивитися. В кінотеатр в житті не піду, тому що сильно стиснююся. Ось вот, і все, я думаю, прийде така только... жінка. Думаю, з ким я сіжу? Я забув, що ти... Я забув, що вона говорить. Тому що мама ще й розмовляє в житті, правда? У стрічці дві музичні зірки. Це Віра і 50 Cent. Все одно виглядає, якби ми хвастаємося. І так, як люди там пишуть, з Полтави даже пишуть. Андрея, мы там были знакомые, увидели, значит, когда выскочила сердючка, там, в кадр влезла, да, и они пишут, они, все ели. И такое слово, она не слушается как мат, а вот реально другого слова не подберешь. То есть настолько неожиданно было там наше участие, и даже те люди, которые к нам, ну, никак не относятся, они были, о, наши, наши, знаешь, тем более, что мне было приятно, что мы там снимаемся за деньги. И... Сколько заплатила? Яке ну, було? Ні, це немного було. І ти знаєш, ну, я не можу сказати. Ну, 10-20 тисяч доларів. Ну, це ну, не, неприлично розказувати. А... 100 тисяч доларів. Більше. Як сприйняли віру на червоному килимі у Нью-Йорку на прем'єрі стрічки? Ну, прекрасно. А що, да, знаєш, ми так вийшли, де так <реш> дуже смішно, вони всі к нам бігуть. І кого-то можна в школі в місті учились, или там в пионерском лагере, там что-то там кого-то тут, о, при... как а марзалі ты... да, оприкатам. Да, да". Мне понравилось, что не было атмосферы зависти, вот не было то, что я тут ощущаю. Тобто тобі сподобалося в Америці. Да, мне там очень спокойно, и когда мы ходили просто по улицам, да, какие-то все время мысли, идеи приходят, думают, если бы у меня была там какая-то квартирка или студия, там очень спокойно можно работать и чувствовать себя обычным человеком. Было автопати <соцентричный> после этого. Да, это было, это было без прессы, было куча артистов, звезд, но я не знаю, я тогда же, я же плохо вижу еще, и подходят какие-то артисты, которые снимались в этом фильме, и, конечно, ты играешь, я знаю, ты а я знать не знаю, кто Кто это вообще? Мелисса Макарни, головна героїня стрічки, вийшла на сцену на автопате і танцювала разом з Зевирой. Ты сам її витяг на сцену? Да, нас для этого и Фина. Ага. Она ж там занимается консумацией в зале. На прем'єрі у Нью-Йорку Джейсон Стетем подарувався з Вірою, а не навпаки. ми поздоровались, все. так як то дуже тепло однес. Коли ми вже зустрілися на дорожці, то звісно було дуже ну приємно, да, так Він так з ребятами сочиня поздоровався. Ну тобі ще хочеться зніматися у кіно. Ну, а почему нет? Ну, знаешь, не, вот, когда я снимался вот этих мюзиклов, вот, ты заметила, что вот я уже перерос, ну вот уже и по возрасту, да? Вот есть возраст, когда это можно делать, а есть возраст, когда ты уже странно выглядишь в этом, да? Но для меня пытка. Вот это эти фразы "Спасибо, на колобок не намажешь", "Благодарю, хрюхрю". Хрю", я не, я, у меня вот так, я говорю, у меня вот это благодарю, хрюхрю. Хрю", вот это все дело. В, ну, время прошло, понимаешь? У вас ще й був час погуляти у Нью-Йорку на ну, кілька днів. Де були, що робили, гамбургери їли. Ні. зайву набирали. Ти знаєш, ні, то все час ми лазимо по магазинам. Я тебе скажу чесно, не по музеям лазимо по магазинам, тому що тут ти не можеш походити. І от ти міняєш футболки, а я ж в одної теж руба. Ти оцінив? Звісно, очень красиво. Коли ви були в Америці попередній раз, а саме у Майамі, тоді вам ще й роман прописали. Ви пам'ятаєте фотографію, яку виклали в інтернет, yeah. а саме виклав ваш друг Андрій Кравчук, де ви цілуєтеся? Ми, і, не і одразу Посла... почалося да, ну, почалася та, історія ну, вашого Ну, Якщо я тебе цілую там, Ілья йому Юру Нікітіна поцілувати. <реку> так що це все романсу всім. Це просто у нас фотографії. <реку> дайте, дайте, <реку> дайте ми <Давай>. дурачимося, <реку> витрати. Да. Ми нас дуже ніжні стосунки. так у нас ніжні стосунки, ми можемо вмісті остаться в номері, ну так це нічого не значить. Знаєш, іноді такі робочі стосунки з часом переростають в дещо більше. У таке буває. Ні, були такі моменти. Не ж не мотока розповідав. Ну, що такого? Які моменти? Ну тепер завжди приходять лавочці, я хіба ще сон. Інна, ну тебе зрідка бачать без гриму мами на телебаченні. Ти насправді не така маленька, старенька, як можуть люди подумати. Жінки зрідка погоджуються на те, аби їх робили старшими ніж вони є. А і і тут, шо шо і шо шо тут ти погоджуєшся зробити повністю свою творчу кар'єру, побудувати на тому, аби стати мамою. Віри. що ти получала, як получає Інна? скільки Хорошо. Катюша, ну, ну никто не думал, что это будет там, так как долго. долго. Было. Конечно. Да. Просто оно переросло, вот, и все. Инка стесняется, во-первых. Она позже, да, я скажу, да? Да, пожалуйста. Она стесняется. Она никогда не появляется вот вне образа. И что, мне, мне кажется, что Инку, когда узнают на улицах, то и узнают по голосу. Какие у вас тусунки, сумки? Дружеские, собой. очень дружеские? дружеские. Конечно, 22 года такие отношения. Вы в 22, 22 года? А вы да. помните, я его познаемы? Ну, конечно, конечно, я терпеть не могу. Да, я... ну, жирная, В свитере турецкий свитер, модный бойс, такой типа, да, юбка, вот такая длинная в пол, жуткая милировка, э, страшная. Я думаю, где они ее взяли? И мне надо с ней что-то играть, какую-то сценку, там, да, алло, мы ищем таланты. И ты знаешь, как-то я, конечно, не планировала заниматься этими. и Мама ей говорила, на главное, работа в магазине это такое. Но ну, когда Ена привезла 16 миллионов купонов в первый раз, мама Мам, маме понравилось. понравилось. Хорошая работа. 16 миллионов купонов. А в то время это была зарплата сколько? Ну, наверное, миллиона два купонов, да? Да. В месяц. Зараз все ще немає, на жаль, концертів віри, ви працюєте на корпоративах, але не е, виступаєте на великих концертах. Угу. Ти бачиш розв'язку цьому всьому? Ти бачиш світло в кінці тонеля? Говорить, ті люди, яких вибрали. Угу. О, ти пригласик собі Порошенко і спроси, коли це закінчиться. закончиться? Арсенія, Яценюка. Чому такі зарплати у людей. Ми можемо зробити свою роботу. Я ж не приходжу к Яценюка і спрашиваю, «Арсеній Петрович, як мені робити модуляцію в Чичідрі? ви мовчите? Ви що не любите української творчість? Ну стис моя радость. Да? Дякую вам дуже. Я дуже люблю. приємно і на це... дякую за такий камін-аут сьогодні. Тому що абдізні, що то така це що про аут про що камінг-аут, <рик> щось скажімо зняти з себе обладунки і з'явитися без гриму на людях. Ми тобі бажаємо гарного літа, гарного відпочинку. І скоро побачимося. Сподіваюся, дякую. тебе. Да. Дякую. дякую.